Так, друзі, зараз розріжемо цього кавунчика. Ну, він трохи зеленкуватий, але ні, дуже солодкий. Дуже солодкий. Міряємо цукор зараз. Так, серветки, щоб протирати це все. І беремо, міряємо цукор. Промиваємо, витрушуємо. Ну, одинадцять брікс. Ну, до речі, реально, він дуже смачний, мені сподобався. Так, ми його це промиваємо, зараз беремо піпетку, набираємо водички і промиваємо. І легенько тримаємо і витрушуємо. Беремо серветочку і насухо. Відповідно, це так само. Так. Все, ложимо на місце і пробуємо інший гібрид. Так, гібрид Авалон від Innova Seeds. Ну, це геть стиглий. Геть дуже стиглий. Ну, він реально дуже смачний. Ну, я думаю, так само десь. М-м. Роблю ставку десь дванадцять брікс, плюс-мінус. Так, беремо піпеточку і десять брікс. Бачите, не вгадав. Ну, але він дуже солодкий. Я не знаю, чому так. Бачите, десять брікс, в принципі, непогано. Ну, як на мене, то трошки він солодший, ніж талісман. Але вміст цукру значно менший.
Так, це ми прибираємо. Ну, значно це не так сказано, звісно. І там-там. Цікаво. Там-там дуже цікаво, бо він він вже геть стиглий. Ого, дивіться який. Друзі, дивіться, який геть гарнесенький. О, який він пахучий. Ммм. Там-там мій фаворит. Так, будемо зараз міряти. Будемо міряти. Бачите, десять брікс. Це там-там. І динька Анук. Ох, і товста шкура динька. Ммм. А пахне як, боже. Це божественно. Так. Смакуємо в першу чергу. Ммм, боже. Це щось з чимось. Ммм. Вибачте, що плямкою, але це просто реально щось з чимось. Так, тепер візьмемо цукри. Давайте надавимо. І де наша піпеточка? Я думаю, десь тринадцять. Треба було б ложечку взяти, щоб набрати. Попробуємо, давайте ось так.
Давайте нашкребемо. Давайте нашкребемо. Ну, трошки слабо. одинадцять брікс. Ну, сьогодні ми з трошки солочу. Бачите, одинадцять брікс. Тому, друзі. Тому, друзі, так. Ось такі кавунчики. Смачнющі. Ну, фаворит там-там. Талісман, як бачите, трошки ще чуть-чуть йому треба, ще днів два-три, може п'ять. Авалон, в принципі, сформовані. Перші, самі центральні насінини. І там-там він вже ідеальний. Реально, по кольору ви бачите, який він кайфовий. Тому, друзі. А диньку треба ще тиждень, я думаю, плюс-мінус, і буде готова. Тому, друзі, так. Наплакав я вчора дощу, трошки йде дощик. Сьогодні вибрали кавуни бедуїн. Ось, не знаю, кілограм, я думаю, п'ятдесят-шістдесят плюс-мінус. Штук сімнадцять вроді. І там-там, там-там трошки побільші. По кілограмчики п'ять-шість, ну і три, три з половиною. Ну такі маленькі, я думаю, десь кілограмчика три, три з половиною. І диня Анук, диня Анук. Як бачите, є такі нюанси. Потріскалася. Ну, що ж ми зробимо? Нічого, будемо їсти. Трошки зеленіших вибрав, щоб через тиждень-два їх потім, бо я не знаю, чи будуть на місці, чи не буду. Тому ось так. Там-там, тут штук двадцять п'ять ми їх вибрали, там ще є лежать, но... Але я вам скажу так, там-там трошки гірший по смаку, чим бедуїн. Бедуїн значно кращий, по цукрах плюс-мінус однаково, дев'ять-десять. Ну, одинадцять буває попадається. Ну, я, звісно, міряв менші, бо ми брали менший такий плюс-мінус два з половиною-три кілограма, щоб перевірити на стиглість. Більші сто відсотків вони вже, як чуєте, дайте йому тільки, як то кажуть, повод, і він трісне. Ну, вони всі практично, вони стигленькі. Сьогодні двадцять сьоме квітня, фу, сьогодні двадцять сьоме липня.
Друзі, от такі кавунчики. Тому, друзі, будемо смакувати, трошки буде на продаж. Тому, друзі, так. Вибрали трошки кавунчиків та динь, як ви бачили вже. Там-там, бедуїн і трошки анук. Вчора рвали талісман, авалон, ну вони трішечки зеленкуваті. Вони смачні, але насіннячко трошки ще є біленьке, не сформоване, тому ще почекаємо днів три-чотири, плюс-мінус, може п'ять навіть. Ну, це таке. По диням. Дині анук взагалі самі по собі вони е, пізні, але вони почали тріскати і вони дуже-дуже солодкі. Вчора міряв цукор, то був е, чотирнадцять. Вирвав трошки зеленкувату, то там показало одинадцять. Ну, в принципі, теж непогано, але для дині потрібно, щоб було бути дванадцять-чотирнадцять брікс. Це саме оптимальний такий варіант, щоб було смачненька, солоденька динька. Е, тому, друзі, будь ласка, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ну і ставте вподобайки. Гарної вам днини, друзі!